Друга за кілька тижнів моторошна Д Т П у Луцьку. Водій на шаленій швидкості влетів у дерево. Автотроща трапилася п'ятого січня пізно ввечері. Від автівки майже нічого не залишилося. Частина авто перетворилася на металобрухт. Також на місці аварії працювали рятувальники. Зокрема, на відео видно, що хлопець їхав на величезній швидкості проспектом. Це сто шістдесят кілометрів за годину. Також у Нацполіції Волині повідомили деталі Д Т П.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася п'ятого січня близько двадцять третьої години. вісімнадцятирічний лучанин, керуючи автомобілем «Лексус», не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і як наслідок зіткнувся із придорожнім деревом. Керманич травмувався, його госпіталізували до медзакладу. Крім водія, у автомобілі перебували ще троє пасажирів п'ятнадцяти, сімнадцяти та вісімнадцяти років. Вони теж отримали незначні тілесні ушкодження. На місці працювали слідчі Луцького районного управління поліції.
Заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи комунального закладу «Луцька міська клінічна лікарня» Андрій Смолянінов повідомив про стан вісімнадцятирічного юнака.
Вчора ввечері в заклад були доставлені постраждалі у Д Т П. Це було троє пацієнтів молодих. Вони були доставлені з різноманітними травмами, обстежені і надано допомогу на відділення екстреної невідкладної допомоги. Один з пацієнтів був госпіталізований у відділення анестезіології в палату інтенсивної терапії з травмами голови та кінцівок. На даний час стан його стабільний.
Як поінформували у поліції, за фактом аварії розпочато кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило травмування. Тож під час досудового розслідування слідчі з'ясують усі обставини серйозної Д Т П. Нагадаємо, кілька тижнів тому на цьому ж проспекті Соборності, одній із центральних вулиць Луцька, сталася смертельна аварія. Тоді автівка на високій швидкості влетіла у бетонний стовп. Внаслідок цього загинули тридцятитрьохрічний водій і двадцятивосьмирічна пасажирка. Поліцейські закликають водіїв бути обережними на дорогах та дотримуватися правил дорожнього руху.